Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, і ви не повірите, яке сьогодні буде інтерв'ю. Вгадайте, хто це? Ви пам'ятаєте її? Це та дівчина, яка приїхала до нас з Польщі у листопаді 22-го року і розповіла вам весь цей шлях, як з Польщі переїхати. І зараз уявіть собі, де вона живе. Марія, де ти живеш зараз?
Ну, по-перше, вітаю у другій серії. Тепер я в Хаєні. Хаєн то столиця провінції одноіменної Хаєн, і то є столиця оливкової олії. Тобто, ну, настільки столиця, що сама провінція Хаєн виробляє оливкового масла на весь світ більше, ніж Франція і Італія разом.
Отже, ставимо лайки, підписуємось. Зараз буде просто, я вам розкажу, і Марія вам розкаже, як вона переживала всю свою програму від Севільї до Хаєна, як вона перейшла на другу фазу, як зняла квартиру, яке взагалі тут життя на другій фазі в Хаєні і яке це місто. Ви мене дуже багато запитуєте, що типу, а де от так знайти, щоб не було так спекотно? От це Андалусія, це південь, тут недалеко до моря, до океану, але тут, ну вибачте, я ось в курточці сижу. Не так жарко, як у нас. У нас зараз там вже десь 20 градусів зараз. Я б вже так не вийшов. Отже, зараз ми будемо про це говорити, слухаємо уважно. Марія, нагадай, будь ласка, як ти з Польщі переїжджала? От такі самі основні моменти.
Ти хочеш коротке резюме, як то було?
Да, коротке резюме.
Ну, це був просто рейс Краків-Севілья, і рейс був саме таким, а не інакшим, того, що просто тільки на нього вже і вистачало, і це була єдина можливість поїхати з Польщі, так я і опинилася в Севільї. І стала на програму в організацію для біженців, яка називається CEAR.
Так. І ти зразу в Севільї була, і де ти була, де ти жила? Розкажи, які були твої умови?
Ну, про це ж можна подивитися відео у твоєму плейлисті.
Да, зараз відео я залишу тут, але от зараз дивись, я просто чому запитую, щоб зрівнюючи от те, що ти зараз живеш, да, і як ти там жила. Тобто, от щоб зрівняти Севілью і як ти починала тут жити в Хаєні, оцей весь шлях розпиши.
Нам везло. Нам везло з умовами. Я думаю, що нам везло з умовами через те, що я мати з дитиною. В Іспанії з дітьми погано не селять. Ми жили в самому центрі Севільї, буквально в 2 хвилинах від набережної, від річки Гвадалквівір, як Пушкін згадував у своєму вірші.
Ага.
І там насправді було чудово, але дуже спекотно. А потім CEAR перевів мене на першу фазу. І я нічого не знала про це місто Хаєн, абсолютно. Мені просто сказали, ти їдеш в Хаєн.
Скільки часу ти жила на нульовій фазі в Севільї?
Здається, що 4 місяці, але ця інформація на сьогоднішній день не актуальна. Тепер нульова фаза займає значно менше часу. Я приїхала в листопаді 22-го, як ти саме згадуєш. Тоді можна було ще більше часу проводити на нульовій фазі і розподіляли по інших містах значно довше, ніж зараз.
Як тобі повідомили, що ти уїжджаєш в Хаєн? Як це було?
Просто в самій організації викликали і сказали, що мене переводять, абсолютно вірно.
CEAR. Все.
Викликали і сказали, що мене переводять вже на першу фазу по ранам зі Стефаном. Зазвичай вони говорять про те, що міністерство видало це розпорядження, що міністерство робить це індивідуально по кожній родині, і нас направляють в Хаєн.
Добре. І от куди ви попали, коли ви приїхали в Хаєн?
На вокзал, Макс, це дуже просто, як всі люди.
Ну, це зрозуміло.
<laughs> Ні, ну але насправді це початок, тому що виходиш ти така з поїзда з дитиною і парою сумок, і ти, в принципі, не знаєш, хто тебе має зустріти, коли, чи вони знають, яким ти потягом їхала, чи не знають, чи CEAR передав їм інформацію. Мене шукали, мене не одразу знайшли на вокзалі. І це, насправді, чому я кажу на вокзал, ти кажеш, це зрозуміло, бо це був перший момент розгублення такого легкого. Я, в принципі, швидко самоорганізуюся, тому я не злякалася, прям злякалася, але я розумію, що інша людина в моїй ситуації могла би і злякатися. Тобто стоїш ти на пероні, проходить 10 хвилин, 20 хвилин, 25 хвилин, ніхто тебе не зустрічає. Я спробувала подзвонити в CEAR і спитати, чи мене взагалі в Хаєні хтось чекає.
А тобі сказали, що тебе будуть зустрічати?
Тобто,
Ну, от в CEAR, в Севільї. Тобі сказали, що в Хаєні тебе мають зустріти, чи ні?
звісно, що так. Я ж не... Тобі не дають інформацію про те, де ти житимеш. Тобі не дають адресу, коли тебе переводять на першу фазу, що приїжджай в Хаєн і шукай отам таку-то адресу.
Ага.
Чесно, краще б дали.
Ага.
Але не дали. Тобто інформація така.
Бо у мене було абсолютно навпаки. Нас ніхто не зустрічав, але ми знали, куди нам їхати.
Бачиш, а мені? Бачиш, а мені ніхто не розказав, де я житиму і як.
Ага.
Я намагалася спитати, поцікавитись, і я насправді цікавилася не умовами, в які нас посилають.
Окей.
Я цікавилася, чи ми будемо жити, бо я розуміла, що буде декілька сімей в квартирі. Це все, що мені сказали.
Угу.
Єдине, що я запитала в CEAR, чи будуть діти. Там сім'ї з дітьми, бо мене найбільше хвилювало питання друзів для мого сина.
Угу. Угу.
CEAR мені повідомив неправильно, тобто вони і самі не знали.
Угу.
Вони мені назвали вік 14 років, сказали, що там два хлопчики по 14 років. Врешті-решт ми приїхали і жили з дівчинкою, якій на той момент було так само, як Стефану, 9 чи 10, і з хлопчиком, якому було 5.
Угу.
<laughs> Ну, тобто, насправді, CEAR якось сам не дуже мав ту інформацію, куди він мене відправляє. І от оцей момент розгублення на пероні, 25 хвилин очікування, мене ніхто не зустрічає, адреси я не знаю. Я спробувала подзвонити в CEAR, вони сказали, ну, чекайте, чекайте, ви почекайте. Але якраз, да.
На пероні.
Але якраз десь хвилин через 5 я побачила двох людей, які виглядали так, що вони когось шукають. Ну, я подумала, що мене. І мене приїхав зустрічати мій новий соціальний працівник від нової організації, яка приймала мене тут. Це вже був не CEAR, тобто маєте бути готові, що, скоріш за все, у вас буде навіть і організація мінятися. Тобто CEAR може відправити вас і в Червоний Хрест на першу фазу, чи в Хаєн Акохе, як в моєму випадку. В Хаєні теж є 3 чи 4 організації, приймаючі біженців на першу фазу.
Які вони, ти знаєш їх?
Всі ні. Знаю тільки Хаєн Акоху, знаю Червоний Хрест, і ще якась організація на літеру Д тут є, і якась четверта.
Ага, місцева. Я знаю, що є Аксем іще, так? Але знаю те, що Сіара тут нема.
Можливо, це і є четверта. Сіара тут нема, і тут нема нульової фази.
Нема. Зауважте собі. І в Хаєні нема нульової фази. Не можна просто приїхати і в Хаєн стати на нульову фазу. Але якщо легалізуватись і приїхати сюди жити просто, то нормальний варіант.
Так.
Вірно?
Ну, от, власне, коли мене зустріли, ця жіночка з чоловіком виявилися моїм соціальним працівником і перекладачем. Тобто в Хаєн Акосі є росіянка, яка перекладає українців для Хаєн Акохи. От вони вдвох мене зустріли. Вони теж не знали, як я виглядаю і хто я. І в нас так я бачу і зараз. Тобто, коли когось переводять, навіть не українців, сюди в Хаєн на першу фазу, зазвичай вони до останнього не знають, хто до них приїде. Мама з дитиною, сімейна пара, просто жінка, хто? Вони не знають.
О, скажи, будь ласка, з якими от такими основними труднощами от спочатку ви зіштовхнулися і де ви жили? От які були умови в цьому помешканні?
Хаєн Акохе орендує декілька квартир. Тобто, говорю тільки за Хаєн Акохе, бо багато людей потрапляють
Так. За інше, да. Ми говоримо зараз конкретику, от твій experience такий.
в якісь схожі умови зі своєю нульовою фазою. Вони можуть опинитися теж в міні-готелі чи якомусь таборі, так, і продовжувати жити на першій фазі так само. В Хаєн Акосі це обов'язково квартири, інших умов поселення у них немає. Скільки цих квартир, я не знаю, або їх 5, або їх 6, ну неважливо. Важливо те, що кожна з цих квартир має хоча б по 4 кімнати, і це означає, що ви можете жити в одній квартирі 4 сім'ями. В моєму випадку це було 3 спальні, 3 кімнати і 3 сімей. Всі були мами з дітьми. Ну, тобто не треба хвилюватися з того приводу, що ви приїдете з дитиною, а вас посадять до малазійських хлопців. Ні, такого точно не буде. Тобто людей,
Ну, таке було, але в іншому місці була ситуація. Така в Уельбі таке була.
да, тут ні.
У нас одну родину з Севільї відправили там, де були виключно чоловіки в двох кімнатах.
Ого. Ого-го-го.
А там родина з дітьми, ні, чоловік, мама і двоє доньок.
Оце так. І маму з дитиною туди? Угу.
Отака була ситуація.
Ну, ні, про Хаєн Акоху можу тільки сказати велике дякую, тому що всі питання вирішуються доволі швидко, як для Іспанії. <laughs> Всі питання можна задавати і селять все ж таки по такому принципу. Мами з дітьми живуть з мамами з дітьми.
Хочу наголосити, що ця організація, вона не нова, але от таку активність вона почала проявляти от в останній час, бо в Севільї теж з'явилася Севілья Акоха. Таке ж є організація, вона як CEAR зараз приймає людей. І вони дають квартири так само, от як Марію заселили. Які труднощі були основні, коли ви туди заселилися?
Квартира чудова, не всі квартири Хаєна Кохи такі, але те житло, яке обрали для мене, це була двоповерхова квартира. На першому поверсі величезна кухня, туалет, гостьова кімната, вхід в квартиру, на другому поверсі кімната іншої сім'ї, на третьому поверсі триповерхова та квартира.
Угу.
А на третьому поверсі були дві спальні: мами з дитиною і моя зі Стефаном.
Ага.
І тому нам всім вистачало місця. Я не можу сказати, що хтось когось, тобто навіть у цієї історії, там, хто перший в душ, цього не було, було декілька санвузлів і так далі. В інших квартирах в Хаєн Акосі є такі ситуації, що це живе 4 сім'ї і один санвузол на всіх, і оце треба розбиратися, хто піде в душ о 7, хто о 8, бо всім треба встигнути в школу, на курси.
Все хватало.
Ну, тобто ви зіткнетеся насправді зі звичайними битовими проблемами, такими самими, як ви були би вдома, але ділили би приміщення, житло з кимось іншим. От і все.
Слухай, я знаю, що у тебе є дивовижна історія, що ти зняла квартиру на допомогу. От ти не працювала, і ти зняла на ту допомогу квартиру, і я був в цій квартирі, де ти живеш зараз.
Ну, ти плутаєш зараз людей.
Квартира прекрасна.
Що значить на допомогу? Я по програмі перейшла на другу фазу.
По програмі, по тій допомозі, яку платять на програмі. Ти не на роботі працювала, да?
Ну, якщо уявімо нашу аудиторію, що вона цікавиться питанням з нуля, то давай краще я назву ці речі своїми іменами.
Да.
От зараз ми говорили про першу фазу, коли з нульової тебе переводять на першу фазу, тобі дають житло і дають гроші на харчування.
Давай, давай, розкажи. Да, да.
І ти не маєш проблем з тим, що тобі там треба оплачувати комуналку чи купляти битову хімію, про все про це турбуються. Що собою являє друга фаза? Це ти самостійна людина, і вже ніхто не буде тобі пояснювати ні як кран полагодити, ні як до школи влаштуватися, ні нічого такого. Все це ти маєш навчитися робити на першій фазі. Складність переходу на другу фазу заключається в тому, що ніхто нікому квартири шукати не хоче. Є декілька на це причин. Перша причина, можливо, вони просто не хочуть робити цю роботу, наші соціальні працівники. Друга, можливо, пов'язана якось з фінансами, але я не можу стверджувати на 100%, що це так. Але За якимись слухами, да, ходять такі байки, що просто за українців соціальні працівники в будь-яких організаціях отримують певну доплату, коли це ще не самостійні українці, коли це перша фаза, ними треба займатися, навчати їх, як ходити, як сідати в автобус, як лагодити кран і так далі. Да? І тоді є якась надбавка. А як переходиш на другу фазу, вже за українців тої премії якби нема. Може, через це не дуже в організаціях допомагають шукати квартири. Може, то байка, і вони просто вважають, що то є твоя проблема. Хочеш жити окремо, переходити на другу фазу, шукай квартиру. Тому це перша складність. Навіть якщо вам казатимуть, да-да-да, ти маєш право перейти на другу фазу, да-да-да, ми пошукаємо тобі житло. Це слова, ну, не звертайте уваги, шукайте самі. Тобто просто не чекайте ні місяць, ні три, коли вам будуть говорити в організації, що вам її ту хату шукають. Є таке, вистрелює іноді. Так, таке може бути. Але за правило, то не є так. Ви маєте самі знайти собі квартиру. І от я на першій фазі і маю ті самі битові проблеми, про які ми зараз говорили, коли навіть величезну квартиру ти ділиш з іншими сім'ями. До речі, в моєму випадку я ще жила з двома українками, з їхніми дітьми, так? Але насправді тут дуже багато мам з дітьми потрапило жити з венесуелками, чи колумбійками, чи і так далі. Де взагалі домовитись ще важче, тому що <laughs> мова не одна і та сама, і ментальність не одна і та сама. Але все одно всім нам, цим трьом сім'ям, мамам з дітьми, з різних міст України, різного віку, нам було дуже складно. Можливо, то я така складна, не виключаю. <laughs> Але нам було доволі складно домовитися, тому що в нас по-різному виховані діти, з різними графіками, хто коли спить, хто коли їсть і так далі. І ясне діло, що я в цій ситуації вже хотіла на вільні хліби якомога скоріше. Перше, що ти починаєш робити, ти починаєш шукати собі квартиру, прийти в організацію і сказати: я готуюся до переходу на другу фазу. Я шукаю собі житло, я прошу вашої допомоги шукати також зі свого боку і буду робити це зі свого боку також. Ну, тобто попередьте людей, що буде далі з вами. І запитайте так, щоб це просто прозвучало вголос, щоб це було якось хоча б вголос задокументовано, зафіксовано, да.
Зафіксовано, ну?
Розпитайте, навіть якщо ви знаєте, скільки грошей ви виділяєте мені, не ви, міністерство виділяє мені на оренду квартири, на яку суму я можу розраховувати в своїх пошуках, скільки грошей я матиму на харчування, битову хімію, комуналку і так далі. Вам все розказали, ви сказали: добре, дякую, пошукайте, будь ласка, мені квартиру, і я теж шукатиму. І от пішли ви шукати. Ну і перше, що приходить на думку, це, звісно, сайти, да? Нерухомості, звертання до ріелторів і так далі. Ну, в Хаєні, знову ж таки, це не працює.
От я знаю, що у тебе була дивовижна історія, як ти її знайшла, цю квартиру, розкажи її.
Не знаю, як в інших містах, в мене це не спрацювало. Я робила це виключно для того, щоб, знаєш, вкладати енергію в те, що я хочу. Ну, тобто, коли ти на свою мрію, на своє бажання вкладаєш енергію, воно тобі повертається. Для галочки шукала на сайтах, розуміла, що не знайду. Тому я стала просто, ще не дуже добре знаючи мову, тому що на нульовій фазі в мене не було курсів іспанської мови. Я говорила англійською з тим, хто міг мене зрозуміти. І от я тільки почала вивчати мову, я 3 місяці на першій фазі, і я вже потужно шукаю собі квартиру. Погано спілкуюся іспанською, але завчаю декілька фраз, які мені для цього потрібні. І от де б я не була, якщо я купляю в супермаркеті їжу, якщо я приходжу з якимись питаннями по дитині, проїзний йому оформлювати, ще якось, у фрутерію за бананом. Я обов'язково, розраховуючись, питала, у вас часом нема квартири в оренду? Мені так треба, так треба. І це все, що я знала іспанською, все, що я всіх питала. І ось так, сарафанне радіо. Врешті-решт, і мені здав квартиру володар фрутерії на тій вулиці, де я зараз живу.
Супер, супер. Я був вчора в гостях, ми були. От дуже-дуже класна квартира. Як ти оцінюєш зараз свої умови і скільки ти зараз платиш за квартиру?
Маю контракт на 480 євро, тобто комуналка має бути оплачена зверху з тих грошей, які дають на життя. Мамі і дитині, вибачайте, мені погано з цифрами, я точно не пам'ятаю.
480 євро за двохкімнатну квартиру.
Це на оренду, виключно. Да. А, чекай, я знову брешу, тому що змінилися умови. Коли я йшла на другу фазу, це було 480, але зараз це трошки більше, я не знаю скільки.
Ну, скільки?
Трошки додали, не знаю, 500 з чимось.
Ну, там, ну, хай 500 чи 500, там 50.
Да, це буде 500 з чимось, але я не знаю скільки.
Слухайте, ну в Севільї, не говорячи вже про Барселону, там про Аліканте чи про Валенсію, ви не знімете таку квартиру, розумієте, за такі гроші. Але це прекрасне місто, це дивовижне місто, тут просто епічно, епічно гарно.
Це Крим, друзі, це правда ландшафт Крим. От мені тут ближче додому, тут не пальми, тут навіть сосни є в горах, тут більше листяних дерев, тут якось на межі між природою звичною для нас і Іспанією. Ну, тобто пальми тут теж є, але їх значно менше, ніж отої кримської природи, до якої ми звикли.
Що ти можеш побажати зараз тим людям, які на твоєму шляху, от собі самій, наприклад, 2 роки назад, що б ти робила? От на цьому шляху.
Ти маєш на увазі на той момент, як я вже приїхала в Севілью.
Да, от, да, і от з свого досвіду зараз.
Знаєш, не відрізняється порада від сьогоднішнього дня насправді.
Це просто декілька складових, які мене ведуть по життю. Складова перша – зберігати спокій в будь-якій ситуації. Просто в будь-якій ситуації. Складова друга. Всі ми в умовах ми мали поїхати з домівки рідної через війну. Да? От я, наприклад, ніколи не хотіла жити в Європі. Не мала такого запиту внутрішнього. Складова друга. Думай про своє майбутнє, але дуже багато на завтра не загадуй. Тобто навчися жити сьогоднішнім днем. У тебе з'являється можливість відкладати гроші, чи знайти роботу, чи ще щось. Роби це, звісно, що роби це. Але просто якщо в тебе буде акцент на тому, що а сьогодні все добре, в тебе більше шансів побудувати майбутнє. Третя складова – це ввімкненість, уважність, спостережливість. Тобто треба бути трошечки як міліціонер. Ти маєш бачити навіть спиною, що відбувається. Все має бути важливим. Але це не про напругу, це про спостереження збоку. От ти сидиш в партері і дивишся на весь цей театр. Ти бачиш перед собою спектакль, і цей спектакль твоє життя.
І це тобі допомогло от так от тут зараз зробити те, що ти зараз робиш.
Так, абсолютно. Це допомогло мені в Севільї, це допомогло мені тут. Те, що не вийшло сьогодні, це не трагедія, це просто вийде завтра. От і все. Дивіться на все з партеру і робіть все, що ви можете робити. А що вам робити? Вам будуть підказувати знаки повсюди, навколо вас. Бо якщо ви уважно вмикаєтеся в деталі, не з напруженням, а саме уважно, всі деталі підкажуть вам шлях.
Супер! Ставимо лайки, підписуємось, дякуємо Марії. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях. Якщо вона вам відповість, буде дуже супер. Інтегруйтеся, будь ласка, прислухайтеся до цих порад, і нехай у вас все буде добре. Нехай щастить.
Па-па!